Погода на літо дві тисячі двадцять п'ятого року цікавить чималу кількість українців. Наразі з'явився перший прогноз, що очікувати упродовж червня, липня та серпня. Поточний рік вже приніс щонайменше дві погодні аномалії. То взимку був період значного тепла, то весною на кілька діб завітали такі морози, що подекуди знищено цвіт на деревах. Як наслідок, урожай може виявитись набагато нижчим. Тож, яким буде літо цього року? Українці, певно, пам'ятають аномально спекотну погоду минулого літа, коли кілька днів денні максимуми були на рівні плюс сорока одного градуса. Наразі вже є прогноз, чи повториться схожа метеокартина цьогоріч. Завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух каже, що потепління в Україні розвивається швидшими темпами, ніж у країнах Європи. Саме тому період посух став тривалішим та частішим. Першочергово це відчувають південні області. Синоптикиня зазначила, що це літо може бути на два градуси теплішим за норму. Найспекотніше буде у липні, але поки зарано говорити про потенційні плюс сорок градусів. Якщо таке буде, то синоптики обов'язково озвучать попередження для українців. За словами метеорологів, з ймовірністю сімдесят — сімдесят п'ять відсотків цьогорічне літо буде доволі теплим. Згідно з прогнозом, температура повітря може бути на один-півтора градуса вищою за середні багаторічні значення. Але це не означає, що кожного місяця буде так тепло. Може вийти так, що червень буде прохолоднішим за норму, зате липень і серпень наженуть своє, і в підсумку середні літні значення вийдуть вищими за кліматичну норму. В Україні найбільш спекотно зазвичай у період із середини липня до середини серпня. Стосовно дощів, то вони матимуть переважно грозовий характер. А при цьому явище опади розділяються не надто рівномірно. В одному регіоні можуть бути зливи, а в іншому жодної краплі не впаде. Але, як припускають синоптики, цьогорічне літо може видатись трохи вологішим за попереднє. Прогноз погоди на червень, липень, серпень. Портал довгострокових прогнозів Wise Meteo наразі показує, що літо буде трохи прохолоднішим за тогорічне. Також буде трохи менше опадів, але загалом тенденція така. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року буде прохолоднішим приблизно на два градуси, тому середня температура повітря становитиме в межах плюс п'ятнадцять градусів, вісімнадцять градусів. Опади очікують у середині та наприкінці місяця. Липень також прогнозують трохи холоднішим за норму. Але заходи аномального тепла все ж варто очікувати. Серпень доволі теплий, особливо перша декада. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!